Друзі, вітаю вас на курсі «Як просто та безкоштовно створити лендінг». З вами Олександр Луценко. І в цьому уроці ми поговоримо про важливі фішки та нюанси лендінгу. Давайте перейдемо на мій екран і розберемо, що ми маємо робити, щоб збільшити нашу конверсію лендінгу, щоб більше людей замовляло наші товари. Ну, по-перше, коли ви крутите рекламу в Facebook або Google, не забувайте ставити лічильники. Це важливо, щоб конверсії в рекламних мережах відслідковувалися. Ще один важливий момент – це швидкість сайту. Дивіться, якщо сайт загружається більше ніж три секунди, то п'ятдесят відсотків людей просто не чекають його завантаження, вони просто уходять. А, як перевірити швидкість сайту? Ми маємо зайти на PageSpeed. Давайте ми зараз зайдемо. А, перед цим уроком, ви пам'ятаєте, ми вже створили сайт на навісний світильник, вуличний ліхтар. І давайте ми зайдемо в PageSpeed. Ви бачите, всі лінки будуть під цим відео. Так, ми почекали, і ви бачите, на комп'ютері дев'яносто дев'ять, спеціальні можливості сімдесят вісім, рекомендації. Дивіться, менше ніж секунда, пів секунди завантажується. Якщо ми подивимося на мобільні пристрої, то тут трохи довше, дві секунди. І тут потрібно дивитись, чому саме. Тут є підказки. Часто це із-за якихось скриптів або із-за великих картинок. Одна із таких великих картинок – це вісімсот вісімдесят кілобайт. Ви бачите, це майже метр, я так розумію, і двісті два кілобайти. Ці картинки, ви бачите, їх просто можна зменшити. Так, ви бачите, ця картинка знаходиться у нас ось тут. Цю картинку ми просто можемо зменшити, і сайт потім швидше буде завантажуватись. Добре. Так, ви пам'ятаєте, що сайт має завантажитись менше, ніж за три секунди. Це ідеально. Далі, для реклами Facebook я також вам рекомендую а, дивитись а, за спеціальною ссылкою, чи ваш домен в бані, чи ні, перед тим, як запускати рекламу. Давайте перейдемо. І а, ви бачите, developers facebook точка com. Давайте зараз ще раз перевіримо. Якщо тут якісь будуть проблеми, то, то буде тут написано. А ми бачимо, що цей сайт ще ніхто не шерив, тобто не ділились цим сайтом в Facebook. Чудово. Ми натискаємо і бачимо вуличний ліхтар, всю інформацію, цей сайт не в бані. Ще один момент, коли ви запускаєте рекламу в Facebook або Google, раджу вам скористатися ось таким ось розширенням. Вот воно називається, ви бачите його. Воно показує безпеку сайтів. Звичайно, це не остання інстанція, на яку треба дивитись, але треба слідкувати, щоб коли ви купляєте якийсь сайт, наприклад, який вже використовувався, якийсь домен купляєте, то він має показувати, що він не шахрайський. Ну, ви бачите, невідомий сайт, зелений, досить е, стандартно е, Ви розумієте, L P C R M, ви бачите, надійний сайт. Ну, тобто, ви маєте дивитись, щоб тут не було ніяких о, повідомлень, що це, наприклад, якийсь шахрайський сайт. Ну і давайте підсумуємо всі помилки, які ми можемо зробити, коли запускаємо або створюємо сайт. Не використовуються А Б-тести, тобто ми маємо розуміти, що коли, наприклад, запускаємо рекламу, то ми можемо тестувати різні заголовки, підзаголовки, також різні картинки, різні ціни. Ми маємо це робити, різні сайти навіть, тому що в кожного сайту своя конверсія. Далі сайт довго завантажується. Коли сайт довго завантажується, то ваша конверсія нижче, чим <laughs> якщо зрівнювати з тими сайтами, які швидше завантажуються за вас. Це факт. Тому треба слідкувати. Якщо у вас там великі картинки, то просто їх можна зменшити, та, або онлайн спеціальні є редактори, або там за допомогою фотошопу. А далі не працюємо над збільшенням конверсії, ми маємо відслідковувати, яка конверсія, та збільшувати її за допомогою різного, різного офера, того ж заголовка, підзаголовка. Та в уроці, коли ми розмовляли про У Т П, я там е, розповідав, як збільшувати конверсію сайту. Ну і працюємо без аналітики. Коли ви запускаєте рекламу, наприклад, в Facebook, у вас завжди має стояти піксель Facebook. Це правило, тому що реклама в кабінеті Facebook не буде оптимізовуватись. Ваші ліди просто будуть дорожчі. Також хочу сказати про U T M-мітки. Дуже важливий момент, коли ви крутите рекламу. Ми можемо зараз перейти на сайт, і коли ми, наприклад, будемо крутити рекламу на наш сайт, може це бути або Google, або Facebook. А ми маємо, це генератор U T M-міток, зробити таку лінку і вже на неї крутити рекламу, тому що за допомогою U T M-міток ми будемо бачити, наприклад, з якого джерела зайшла реклама, це Facebook або Google, або з якого плейсменту, тобто Instagram, Facebook, або яка компанія, оголошення, або група оголошень. Тобто ми це все будемо бачити. Також, наприклад, в Google ми будемо бачити, які ключові слова конвертять, заходять заявки, і так ми будемо розуміти, які ключові слова. Можливо, потрібно підвищити ставку на них, щоб вони більше крутились. Тобто U T M-мітки допомагають нам аналізувати та оптимізувати рекламу далі. Ну і на цьому все. Я розібрав найважливіші нюанси та фішки в створенні лендінгу. Якщо у вас є питання, то пишіть під цим відео. Також не забудьте підписатись на канал. До зустрічі!